Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. До речі, окрім спонсорства на Ютубі, я створив аккаунт на BuyMeACoffee. Якщо є добрі люди, які хочуть допомогти, то краще зробити там, бо там менша комісія. Серіали кіновсесвіту Marvel в останній час не є показником якості та викликають багато інтересу з боку глядачів. Але є серіал, який знаходиться на горі – це Локі. Перший сезон став дуже цікавим, насиченим та важливим для майбутніх проєктів Marvel, ну а другий повинен стати ще крутішим. Тому у цьому відео я детально розберу трейлер до другого сезону серіалу Локі. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер починається з кадрів, як Мобіус та Локі хочуть дізнатися, чому другого постійно кидає між всесвітами та часом. Варто відзначити, що у трейлері дуже багато посилань на самого Локі. Наприклад, на першому кадрі можна побачити арку, яка схожа на Локі. Пізніше на фоні Локі можна побачити повітряного чоловіка, який так само рухається, як і наш бог обману. Ще один цікавий факт: коли Локі кидає між світами, він опиняється поруч з магазином водних катерів, про який мріяв Мобіус у першому сезоні. Ну і як не відмітити появу канонічного костюму Локі, поки що у вигляді тіні, але одразу у двох екземплярах – жіночий та чоловічий. Повертаючись до трейлеру, нам розповідають про певні проблеми Локі, напевно через те, що він раніше був у єдиному всесвіті, а зараз у мультивсесвіті. Як бачимо, TVA у цьому всесвіті ще знаходиться на стадії чи то розробки, чи просто ще далекий від досконалої роботи. А ось одного з робітників TVA на ім'я Убі, він же Уроборос, грає відомий актор Куан Ке Хюї, який зіграв в оскароносному фільмі «Все скрізь і одразу», яка принесла Куану премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану. Подорожуючи на вільному часі, можна побачити, як він навіть зустрічає самого себе. Можливо, у цьому кадрі це майбутнє, де знову зроблять один всесвіт, а можливо і минуле. Пізніше у трейлері нам показують варіанта Локі, Сільвію, яка і в цьому сезоні буде головною героїнею. Скоріш за все, вона також має такі ж проблеми, як і Локі. Що цікаво, на кадрі із Сільвією відбувається щось схоже на те, що відбувалось у фільмі «Доктор Стрендж 2», коли зла версія Стренджа зруйнував свій світ і він потроху знищувався. Так само і тут, потроху йде знищення кожного об'єкту. Також, окрім Сільвії, нам покажуть вже знайомих персонажів. Кілька версій мисливця Б-15, Равона Ренслеєр і Кейсі, який у першому сезоні працював в офісі TVA.
Вважається, що другий сезон досліджує мультивсесвіт набагато більше, ніж його попередник, що створює можливість для появи багатьох цікавих варіантів у майбутній серії Фаза 5. Далі Локі, схоже за все, вже знає, куди йти, а тому рушає одразу за Кангом, якого у цьому всесвіті звуть Віктор Таймлі. До того ж, пізніше Локі та Мобіус досліджують місце Midway Plaisance. Це справжній парк у південній частині Чикаго, де в 1893 році на цьому місці проходила Всесвітня колумбійська виставка. Можливо, саме тут Локі та Мобіус вперше побачать технологічну демонстрацію від Віктора Таймлі. Також у трейлері нам трохи анонсували появу лиходія Заньяк. Протягом одного моменту в трейлері можна побачити постер, що рекламує те, що здається новим фільмом або виставою під назвою «Заньяк». У коміксах Marvel Заньяк був сутністю, яка виникла в темному вимірі з можливості володіти людьми. Будь-які одержимі людські господарі були б підживлені жадобою крові та бажанням убивати жінок. У сучасну епоху актор, який знімає фільм жахів, зображуючи лиходія на ім'я Заньяк, був одержимий в Чиказькому університеті. Це і поява чиказького Midway Plaisance може дражнити появи Заньяк у другому сезоні Локі. Пізніше нам знову показують будинок того, хто залишається. Цитадель наприкінці часів була основним місцем для фіналу першого сезону. Однак цитадель виглядає набагато занедбанішою, ніж раніше, з розбитими вікнами та відсутнім більшою частиною даху, відкритою для елементів мультивсесвіту. Можливо, Сільвія там опинилася в пастці на певний час, але цитадель може стати ще більш ключовим місцем у новому сезоні, оскільки також показали Мобіуса, який присутній у тій місцевості, та намагається щось полагодити та принаймні зменшити кількість всесвітів, що є основною місією TVA. Взагалі, судячи з трейлеру, Локі зможе показати багато своїх здібностей, які раніше ми ще не бачили. Можливо, такий апгрейд для нього готовлять, щоб зробити важливим персонажем у майбутніх проектах Marvel, Таємні війни та Династія Канга. Ну а діалог між Мобіусом та Локі це підтверджує, коли перший каже, що він бог хитрості, обману та підступності, на що Локі пафосно відповідає: «Завжди ним був і завжди буду». До того ж, один з найважливіших кадрів у трейлері анонсує ці війни з Кангом. На цій картині можна побачити кілька варіантів Канга-завойовника, які борються між собою. Кожен із них одягнений у космічні фіолетові та зелені костюми, нагадуючи про сцени після титрів у фільмі «Людина-мураха та оса. Квантоманія», оскільки кілька варіантів Кангів одягнені у подібні обладунки. Той, хто залишається, розкрив таємниці багатовселенської війни у першому сезоні, тому цей витвір мистецтва міг відсилати до попередньої битви, однак це також може дражнити події фази 6, де, як очікується, буде представлено кілька варіантів Канга, які протистоять новій команді месників. У цьому трейлері нам знову показали хвилинку, яка виглядає тут поки що як привид. Можливо, це означає, що вона якимось чином померла в проміжку між сезонами Не так багато відомо про роль Хвилинки у новому сезоні, але вона може зіграти велику роль. Також важливу роль у цьому сезоні відіграє Равона Ренслеєр. Її кілька різних версій можна побачити в трейлері, включно зі зброєю в руках, одна одягнена в одяг 19-20 століття, а інша, здається, у пасті пустоти. Вперше це було представлено у четвертому епізоді першого сезону Локі. Порожнеча – це місце, куди все йде, коли TVA їх обрізає. Все в порожнечі зрештою поглинає Еліот, охоронець того, хто залишається. Тому поява Ренслеєр у порожнечі свідчить про те, що вона шукає свого господаря. Цілком можливо, що другий сезон зможе розкрити більше її предісторії та її потенційний зв'язок із Кангом-завойовником. Ну а трейлер завершується невеличким посиланням на мем Людини-павука, коли Локі застосовує свої здібності з копіями себе. Нагадаю, що старт серіалу запланований на 6 жовтня і буде йти протягом 6 серій і завершиться 10 листопада. Саме тоді, коли у світ вийде прем'єра фільму «Marvel», тому, можливо, між цими проектами є щось спільне та важливе, щоб краще розуміти події. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.